Перед нами корзини для висадки водних рослин. Маємо 6 видів, 6 різних форм. В даному відео розглянемо одну із них. Це корзина Contour. По назві ми можемо зрозуміти, що найкраще її встановлювати десь біля берегів водойми, біля берегової лінії, і вона буде цією формою доповнювати будь-яку штучну водойму або маленьке озерце. Матеріал поліпропілен. Корзина достатньо жорстка, але разом з тим і має гнучкість. Розміри. Довжина 45 см. Ширина десь 18, 18,5, 18,5, 18,5. Низ 13 см. Це ширина, а довжина складає 40 см. Висота десь 15-15,5 см. Ось, власне, це все. Використовуйте дану корзину, дану або ці і решту, і створюйте гарні ландшафти, ландшафтні види вашої водойми або озерця.